Вітання, ви на YouTube-каналі «Telegraf UA», моє ім'я Даріна Глущенко. На календарі 20 січня, вівторок, триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити про найактуальніше, найважливіше з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної кризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час і можливість.
Так, доброго дня.
Так, ну що, хочу розпочати з тієї теми, що вчора, 19 січня, стартував форум у Давосі. Йдеться про те, що президент США Трамп особисто буде брати участь у цьому форумі цього року. Ми пам'ятаємо, минулого року Трампа не було, але він виступав на ньому по відеозв'язку. Цього разу його буде супроводжувати величезна делегація США. Окрім цього, президент України Зеленський із Трампом в Давосі мають підписати угоду про процвітання післявоєнне відновлення України на суму 800 мільярдів доларів. Ну і тут також варто сказати, що спеціальний посланець російського диктатора Путіна, відомий уже всім Кирило Дмитрієв, теж відвідає Всесвітній економічний форум, де буде зустрічатися з членами американської делегації. Про це пише Reuters з посиланням на свої джерела. Отже, пане Тарасе, чи дійсно можемо говорити, що зараз є передумови, що ось ця угода на 800 мільярдів доларів таки може бути підписана, ну, якщо на форумі буде українська, російська і американська сторони, чи можуть відбуватися якісь неформальні закриті перемовини? Як вважаєте?
Ну, це не пов'язані речі. Ну, може бути підписана, може бути не підписана. Я вважаю, що це такі дипломатичні танці з бубнами для того, щоб якось наповнити перемовини, які провалилися, які не відбуваються. Потрібен якийсь папірець, щоб показати, що всі займалися якимось справами, що Віткофф приніс не туфту Трампу, Трамп витратив недаремно час, ну, потрібен якийсь папірець. От, якщо не підпишуть, ну, я не думаю, що це страшно буде. Тому що я десь бачив аналітику, американці просто хочуть фактично контролю над всіма інвестиційними потоками в Україну. Вони хочуть заробляти всі гроші. Я думаю, що у європейців є своя думка стосовно цього, і українців є своя думка стосовно цього. Тому ми повинні спокійно до цього ставитись. Якщо не буде навіть зустрічі, а нам потрібна в першу чергу зброя, нам потрібно гроші від європейців, нам потрібно атаки по танкерах, щоб ніхто нам не компостував мозок. А в принципі, все це відбувається. От. А далі вже тут справа техніки і справа темпів виробництва нашої зброї.
Угу. А якщо поговорити про перемовини, от чи є вони зараз? Що загалом відбувається в перемовному процесі? Чи відбувається він взагалі? Ну і чи можемо говорити про якісь фактори, які можуть вказувати на готовність Росії до перемовин?
Ну, голова Путіна на місці? На місці.
Ну, на жаль, поки що.
Значить, ніяких факторів для перемови немає. Да? Поки будемо при владі, він не піде на поступки ніде. Ну, він буде говорити, торочити те, що постійно говорив.
Угу.
Це раз. Друге, чи відбуваються реальні перемовини з Україною, США? Ну, щось відбувається, але воно не має вже ніякого значення. Ми що, з США воюємо, що у нас з ними перемовини? Ні, ми ж з Росією воюємо. А я ще вам сказав, це і продовжую говорити, це така вільна творчість Віткофа, який щось пообіцяв Трампу. Не в біса він там не пообіцяв, не вийшло. Росіяни не відступають від свого порядку денного, а воно і далі так буде. Тому в даному випадку нічого не буде. Щось відбувається, щоб заповнити паузу, да, щоб показати, що хтось там зайнятий. А так, в принципі, перемовин давно вже немає, <laughs> за великим рахунком.
Угу.
Ну, щось поговорять, щось погомонять, там, ну, щось підпишуть, а може не підпишуть. Це не принципове значення. Україна не відступає від принципових своїх питань, пов'язаних з Донбасом, з армією та інших питань, де що вимагає Росія. А далі час працює на Україну.
Угу. Друзі, нагадаю, до речі, що Тарас є курс про перемовини. Taras Zahorodniy на своєму навчанні пропонує 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете, щоб у вашому житті перемовини відбувалися і відбувалися успішно, в описі під цим відео є посилання, ви можете перейти відповідно на сайт, ознайомитися більш детально з інформацією, зокрема зв'язатися з менеджерами, ну або ж безпосередньо вже напряму взяти участь у навчанні. Продовжуючи нашу тему, пане Тарасе, от поки кажете, голова Путіна на місці, перемовин як таких не може відбуватися. Тут цікаво, звісно, наскільки довго у Путіна буде голова на місці, чи можуть почати якісь заворушки, початися, вірніше, заворушки зі сторони еліт, тому що от читала аналітику, зокрема, фахівці пишуть, що російська економіка завершила 25-й рік із катастрофічними показниками. Зокрема, йдеться про те, що ціни на нафту впали до п'ятирічного мінімуму, а космічна галузь повернулася до рівня 1961 року. Стосовно фінансової інституційної системи Росії, то вона дедалі глибше занурюється в режим керованого хаосу. Пишуть про те, що самі банки приховують структуру власності, держслужбовці звільняються від декларацій, ну а підприємці ледь тримають бізнес на плаву. І крім того, що цікаво, прочитала, що у 2026-2027 роках російські авіакомпанії будуть повертати в експлуатацію законсервовані літаки радянського та іноземного виробництва, більшість з яких віком понад 30 років. Причиною такого дійства є, звісно, що санкції, скорочення авіапарку, відсутність можливостей для його оновлення. Що там зараз загалом відбувається, пане Тарасе, на Росії з їхньою економікою станом на от початок 26-го року? Наскільки все погано?
Ну, дивіться, Те, що росіяни визнають, що скоротилося, ну давайте так. Те, що не все дуже добре, м'яко кажучи, говорить про те, що про це почав говорити Путін. Він дає пільги Газпрому та Роснафті, що вони продовжували працювати. Те, що про це починають говорити чиновники, непрямі ознаки кризи — це скорочення, наприклад, вантажних перевезень, наприклад, на залізниці, вантажівками, падіння попиту на вантажівки в тому числі. Це ознаки падіння економічної активності, так, як би там не малювала російська статистика щось. А далі дефіцити бюджету і багато чого іншого, які свідчать про те, що Росія йде по шляху Радянського Союзу. Дивіться, це при тому, що вони ж минулий рік десь ще квартал ну, жили нормально, там ще висока ціна на нафту була, достатньо висока. А далі посипалось. Вони входять зараз в новий рік зовсім з іншими позиціями, значно гіршими, ніж є. Тим більше, що американці починають вже масажувати ці танкери, які там знаходяться в океані. І є всі ознаки перевиробництва нафти Росії, перевиробництва нафти на зовнішніх ринках. І тому ситуація покращуватись точно не буде. Вона буде тільки погіршуватись. А далі виникає, знов таки, залежить виключно від України. Якщо Україна вдалими атаками забезпечить так, щоб не було взагалі експорту російської нафти через Чорне та Балтійське море, то тоді колапс російської економіки настане, ну, значно швидше, ніж здається. Далі. Ми повинні мислити іншими категоріями. Ми повинні створювати точки нестабільності на території Росії для того, щоб вони почали сипатись значно раніше, незважаючи на економічну ситуацію. Так що це так виглядає. І, ну, наприклад, я вам скажу, як ми обговорили, блекаут в Москві. Дуже бажаний для нас сценарій. Сподіваюся, що у нас є технічні можливості, якраз на морози йдуть, це зробити. Для того, щоб забезпечити, ну, гарне протистояння в Москві. Гарне протистояння в Москві – це дуже виграшна тема.
Ну і продовжуючи тему економіки, Reuters пише, що тут з вами я хочу розібратися, що Міжнародний валютний фонд 19 січня знизив прогноз економічного зростання Росії у 2026 році на 0,2 процентного пункту до 0,8%. МВФ, який не відправляв моніторингові місії, як пише Reuters, для оцінки стану економіки країни-агресорки з листопада 2019 року, Не пояснює причини зниження прогнозу. Агентство пише, що, продемонструвавши стійкість до західних санкцій протягом перших 3 років війни в Україні, економіка Росії сповільнилася, зокрема до приблизно 1% зростання у 2025 році, з 4,3% у 2024 році в результаті утримання Центробанком країни ключової процентної ставки на високому рівні для боротьби з інфляцією. Отже, пане Тарасе, чи поясните ви, будь ласка, мені, зокрема, і нашим глядачам, що це означає, і ось коли ми говоримо про це зниження прогнозу економічного зростання у Росії, про що це свідчить?
Ну, дивіться, росіяни засекречують цю статистику. У МВФ немає даних в дійсності, що відбувається з російською економікою.
Угу. Угу.
Далі, от коли говорять про 0,8 і так далі, це статистична похибка. Далі, знову питання, як рахується інфляція?
Угу.
Тут же головне, як рахується інфляція. Якщо рахувати реальну інфляцію, у них вже йде падіння економіки. Те, що от визнають самі там незалежні експерти, там банківські системи, є незалежні там асоціація, незалежна асоціація якось банків, вони теж рахують, Сбербанк, те, що рахують, вони вважають, що інфляція вже більше 12%. А Росстат пише 6%. Відповідно, вважаєте, що економіка вже мінус 6 <laughs> приблизно, там, ну, тому що це дефлятор називається.
Угу.
Далі, тут питання, що як ти статистикою крутиш. Наприклад, ви сказали 4,3%. Як вони зробили 4,3%? Знаєте, як вони зробили в минулому році?
Ні. Ні.
Теж мухльош був з цією статистикою. Вони або в цьому році, або в минулому, от зараз точно не пам'ятаю, вони поставили, Росстат поставив, що інфляція в грудні 0. Від чого офігіли навіть в уряді Російської Федерації, тому що це нереально, ну, тому що Новий рік, там витрати йдуть, якраз іде інфляція. А навіщо вони це зробили? Вони фактично перенесли цю інфляцію на січень. А навіщо вони це зробили? Так, щоб темпи росту ВВП не намалювати 4%. Там, да.
Мгм.
Якби вони рахували реальну інфляцію, то темпи росту були б там 1,5, наприклад, відсотки. Тобто тут знову таки маніпуляції, вони різні там способи виконують. Я вам сказав, як от можна вирахувати економічну активність. Індикатори є. Є індикатори, які свідчать і падіння попиту, очікування населення, вантажоперевезення, продаж, наприклад, цих автомобілів, які перевозять вантажівки, це ж бізнес в основному, так?
І багато чого іншого, електрика як споживається і так далі. Тобто це економісти, які не мають прямого доступу до, наприклад, статистики, вони зазвичай прикидують, а в дійсності, враховуючи там вже масив тих стат даних, який у них був до цього в відкритому доступі, що в дійсності відбувається. І тому те, що там пише МВФ, це таке, знаєте, їм там щось в Росії, в Росстаті що сказали, вони там переповіли і самі це повторили. В дійсності ситуація гірша, це правда. Тому що просіли ціни на нафту, тут головне, і вони не виростуть. Вони не виростуть, тому що можуть ще впасти. І американці будуть це добиватися цього.
Звісно, Тарасе, не можу не згадати і про Гренландію, тому що це, ну, тема, топова тема зараз у всіх на слуху. 17 січня, ми пам'ятаємо, президент США Трамп пригрозив запровадити 10% мито на імпорт товарів з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів і Фінляндії, аж допоки Сполученим Штатам не дозволять придбати Гренландію. У разі відсутності самого прогресу, то з червня 26-го року такі мита можуть зрости до 25%. Ну, в свою чергу, Європейський Союз теж сказав, що може запровадити контрмита, тому, ну, фактично, якщо так все резюмувати, то ми бачимо, що щодня градус напруги навколо Гренландії продовжує рости, і США та Європа можуть вступити на дорогу торговельної війни. Фактично це зараз відбувається. Пане Тарасе, як ви вважаєте, а чи послідує за ось цією торговельною війною справжнє військове протистояння? Чи можливий такий розвиток подій?
Кого з ким? Європейці США?
Угу.
Ну, це знаєте, як це знаєте, от такі різні вагові категорії, що просто смішно про це говорити. Да? Ну, 70% НАТО – це Сполучені Штати Америки. Ніхто ні з ким воювати не збирається, звичайно. А європейці будуть змушені робити поступки, тому що це питання національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Вони зроблять все для того, щоб в якійсь форматі здобути контроль над Гренландією. Це знову таки не конкретна політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки. Чому ж так всі думають, що це конкретно Трамп все це робить. Я вам говорив на минулих ефірах, в чому мотиви. Це контроль над Арктикою, контроль над рідкоземельними металами, контроль над повітряним простором, над Гренландією, щоб не літали ракети з Росії або з Китаю, в тому числі гіперзвукові, і багато чого іншого.
Угу.
Тому це їхнє питання. Тим більше У Трампа є конкретний приклад, коли китайці намагалися зайти в Гренландію під виглядом «давайте тут вам порти побудуємо, аеропорт вам побудуємо» і так далі. Тобто спроби вже були. І коли Трамп говорить, наїжджаючи на країни НАТО, в тому числі Данію, говорить, що ви не спроможні їх захистити, це правда. І він говорить, що, шановні, це так не працює, ми будемо переглядати це, ми хочемо це контролювати. З вашою згодою, без вашої згоди, скоріш за все, воно буде зроблено. Погрози європейців, що вони будуть там запроваджувати мита, ну, я думаю, що це працювало ще навесні минулого року. Зараз це не дуже сильно буде працювати, тому що сама Європа потерпає від напливу від китайських товарів, так? У них заглиблюється криза виробництва, там закриваються заводи, багато чого іншого. І, відповідно, це створює проблеми для них. І в даному випадку це якраз вони будуть все рівно змушені піднімати мита проти Китаю. Якщо вони ще увійдуть в торгівельну війну з США, а у них там позитивне торгівельне сальдо, солідне, то вони ще гірше собі зроблять. Тому говорити, що так от буде запровадження, ну подивимося. Я думаю, що це така війна, то таке, знаєте, іде така суперечка для збереження обличчя.
Угу. Ну, після атаки фактично на Венесуелу аналогічні дії США очікували щодо Колумбії, Куби, Мексики, ну і Гренландії. Ну, ми бачимо, що ці прогнози, вони втілюються в життя. І дійсно, Трамп якось так виокремлює Штати і окремо країни НАТО. От, пане Тарасе, чи може Трамп знищити НАТО і, до прикладу, ООН, і щось створити свою організацію? До речі, Трамп уже став на цю стежку. Ми знаємо, що Рада миру, ініційована Трампом, теж уже створена.
Ну, я б тут розділяв це питання, тому що, ну, ООН – це точно баласт, який незрозуміло навіщо існує, ну, з точки зору американців. Тому що вони платять там величезні гроші, а зиск отримують Росія або Китай. І тому, відповідно, ця Рада миру. НАТО – це складніша історія. Все ж таки там це в першу чергу тримання за одне місце європейців, щоб вони купували американську зброю.
Угу.
В тому числі через структури НАТО. Да, там єдині якісь там стандарти, давайте закуповувати одне і те саме. Тому я не думаю, що американці підуть на розпуск НАТО. Те, що вони будуть говорити, що воно по-іншому буде побудована, це правда. Але говорити, що вони вийдуть, та навіщо? Ну, зброю купуєте, купуєте. Зброярі задоволені, задоволені. Навпаки, це може спровокувати, що європейці більше будуть інвестувати у власну оборонку.
Угу. Ну, якщо підсумувати, пане Тарасе, чи є якийсь сильний вплив від ситуації, від подій в можливих, зокрема, подій в Гренландії на Україну?
Ну, є ризики, що це може призвести до розколу Європи. Є ризики такі, але я вважаю, що і більша ймовірність того, що європейці нарешті прокинуться і зрозуміють, що безпеки без України у них не виходить. З Україною їм ну, в їхніх координатах безпеки є можливість бути більш упевнених у розмовах навіть з Трампом. Я думаю, що вони це робити будуть.
Угу.
Ну і так далі.
Угу. Ну що ж, пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже завтра в наступних випусках.
До побачення.